Я в стилі Met Gala, і зараз ми будемо з вами про нього розказувати. Дивіться, і перша у нас Анна Вінтур. Перший раз вона вдягнулась не в свої оті дурацькі квітки, а дуже гарне вбрання. Наступне, чесно кажучи, я не знаю, хто це така, але виглядає е, такий трошки френч, але ну, дуже стримано. Не для Met Gala, я б сказала, ну, п'ять з десяти. Сабріна Карпентер. От мені подобається її образ, але я б вбила її перукаря просто. Я не знаю, чому не можна зробити нормальне волосся. А так, ну, вісім з десяти. Майлі Сайрус. Так, Майлі Сайрус зараз дуже добре виглядає. І оцей образ з крокодилом, звісно, прекрасний просто, десять з десяти. І сукня, яка просто робить зріст, не знаю, який дуже високий. Крута взагалі. Це мій фаворит. А, так, я не знаю, Лізо. Ну, дивіться, є люди, селеби, яких недолюблюють стилісти. Оце, мені здається, той варіант. Сісі лежать як попало. Ну, це один з, з десяти, тому що, ну, жах. Хайлі, Хелі Беррі. Ну, не знаю. Як, як на мене, дуже відверто. Так, Анок Я. Я думаю, що це наступна Зендея наша. Вона дуже гарно обирають її стилісти образи, які їй підходять. Така чорна пантера, десять з десяти. Rihanna. Rihanna в цьому році знову вагітна. <laughs> Ну і це додає образу, звичайно, ну, дев'ять з десяти, тому що я думаю, що можна було трошки цікавіше зробити. Але вона прекрасна. Ніколь Кідман. Ну, не знаю, ну занадто просто, занадто просто. Як на мене, хоча б якогось Shine Bright додати, ну, дуже просто. Ні, ну це п'ять з десяти. Хоча вона мені подобається. Так, я не дуже знаю, хто це, якщо чесно. Вроді Алішія Кіс, але розкажіть, нагадайте, хто це. Так, ну така курочка. Джорджина Родрігес. Ну, трошки вона переплутала, куди вона йде. Ну, я не розумію, що за... Ну, є у кожного, кожної з нас така сукня. До чого тут Met Gala? Так, Ніколь, я не, не можу виговорити це слово. Ну, дивіться, ну, мені здається, ну, дуже просто. Ну, це, ну, два з десяти, і оця накидка, яка була у всіх уже. Ну, це дуже, дуже часто повторення. Я не люблю повторення. Мені здається, треба щось цікавіше придумувати. Це не цікаво. Це бле. Так, Пріянка Чопра. Ну, трошки таке з п'ятдесятих. Ну, звичайно, вдягли свої брилянти всі, які були, мабуть, здоровенні булижники. Так, Шакіра. Шакіра, звісно, здивувала в цьому році. Вона прям друга, як то знаєте, називають, друга молодість. Ну, я думаю, що це ну дев'ять з десяти, тому що ну, трошки рожевий на її колір, ці ще перчатки дивні.
Так, я не знаю, хто це, нагадайте, хто вона така, але, ну, як, як на мене, колір трошки неправильно підібраний під її колорит взагалі. Ну, труси на трусах і на трусах ще, і на колготках. Ну, ну come on. Ну, трошки, ну ні, таке гальянщина трошки, але ну, дуже якась дешеві труси. Не знаю, ні, це нуль. Зендея, ну це факап цього вечора, тому що Луї Вітон їй зробив такий костюм, а Діор інший селебі зробив точно такий образ, пошукайте його, точно такий. Джиджі Хадід, ну я не знаю, ну ця сукня, ну це, ну, це п'ять з десяти, і то тільки тим людям, які розшивали оту всю фігню, яка типу капельки звисають. Ну. Так. Так, я, та, те, Тайла, Тайла. Мені дуже подобається, до речі, цей образ. Можливо, треба було додати краватку, можливо, щось на голову вдягти цікавіше, а не тільки перепалене волосся. Але, ну, мені подобається. дев'ять з десяти. Кайлі Дженнер мене розчарувала, вона вже трошки задовбала цими сукнями. Ну, реально, одне й те саме. Ну, тільки тепер це з пальтової тканини. <laughs> Ну, ні, ну, ну окей, п'ять з десяти, тому що, мабуть, вона там не дихала. От, і у неї сережки прикольні. Так, Кендал Дженнер. Щось Дженнери мене роз, розчаровують дуже сильно. От, ну, такий сіренький костюм, ну, на похорони треба вдягати, а не на Met Gala. Ну, дуже така мимра. Тільки ото діаманти, дуже багато діамантів. Енн Хетевей – це взагалі жахіття. Ну, яка біла сорочечка? Ну, блін, да людей у нас, не знаю, пів Квіна так сидить. Ну, блін. Просто якась Shine Bright спідниця і біла сорочка. Ну, окей, булижник. Ну, ні, це один з десяти. Таяна Тейлор. Ну, оце щось схоже на Met Gala. Е, не дуже я розумію, наскільки, чому така, такі вибіри, враховуючи тему цього Met Gala, але, ну, мені, мені подобається. Це краще. Мій фаворит Кім Кардаш'ян. Наскільки її стилісту треба поставити просто пам'ятник при житті, тому що, ну, як у неї, Боже, видно, як у неї передавили руки, оте сукня, боже, бідна. Але вона де, вона тримається, ну, дуже гарно. От здалека дуже гарно, ці брилянти, діаманти, боже, це, це, це щось неймовірне. Ця шляпа десять з десяти, це сто відсотків. Ну, от Хайлі Бібер, да, ну, у нас таких, які там у нас зараз ресторани дорогі відкриті, таких дівчат тьма, ну, просто от, чор-, чорний піджак. Ну, чорний піджак і каблуки, під-, підбори. Ну, ні, це один з десяти. Навіть не могла нормальний булижник вдягти. Ну, ні.
Так, трошки не розумію цієї сукні. Я не знаю, хто це. Сідні. Не розумію. Хоча я думаю, що вона цікава і гарна, але вона не підходить саме цій дівчині. Ну, це якийсь жах. Доджа Кет, у неї такі прикольні завжди образи, але не, не, не в цьому, не на цей раз. Це щось таке жахливе. <laughs> Непропорційне взагалі, таке враження, що у неї живіт. Ми цю вже бачили. Це я не знаю, скільки я їх поставила, але це дуже нудно. Ще й така водолазочка. Типа холодно їй. Ну, там, мабуть, холодно в Нью-Йорку було. Так. Ну, ну такий angel. Ну ні, ну ви що? Це вроді там вбити. Це ж скільки треба було вбити того, тих птахів, щоб тільки пір'я було. Це жах. А, знову білий костюм. Але хоч трошки такий, типа, cape є. От, і колір цікавий, і квіточки, і шляпочка. Ну, цікаво. Я думаю, що це п'ять з десяти.